Агітували, що за Сороку?
Зараз позафракційний і за, і за...
Ну він за партію регіонів.
Або ви робите по питанню по закону було, або просто поможіть.
Але зараз він голосує.
Ну, він вам пообіцяв, нічого не зробив, що ви виступили, виходить, ви виступили проти його.
Він не одного тебе обдурив, він весь район обдурив.
Да, весь район обдурив.
Олександр Васильович, ведіть сесію.
Давайте багато обід, якщо ми зараз будемо всіх слухати, сесія затормозиться. Є дуже великі питання, кадрові питання. Дозвольте, хай Василь далі веде. Голосування вносимо кандидатури і проводимо далі сесію.
Депутат.
Не народні збори, а сесія. Виступають депутати. В різне, будь ласка, записуйтесь, потім після сесії закриємо, будемо всі питання слухати. А так ми не зрозуміло, що перетворили сесію.
Шановні депутати, я голова, так що давайте я працювати, я не знаю.
Доручайте далі.
Доручаю тобі виступати.
Веди далі, що які проблеми.
Хто за те, щоб Доронін далі вів сесію, прошу голосувати. Проти, утримався. Е, і я. Е, шановні друзі, ну, треба обрати голову районної ради і заступника. Почнемо з голови. Кого із депутатів, які будуть пропозиції, ви мали можливість, е, голови фракцій, е, це питання обговорити і внести пропозиції. Давайте вносити кандидатуру.
Олександр Васильович,
я пропоную обрати тимчасово виконуючого голову районної ради. Не голову ради. Тимчасово виконуючого треба.
Немає такого. Немає.
Давайте хай депутати вносять. Ну що ви процедури? Депутати вносять свої пропозиції. Розумієте, в різному вносять, що ми кожну сесію.
Так, давайте так, по фракціях. Сидить наша Україна, кандидатуру. Голова фракції.
Ми зверталися до Батьківщини з пропозицією висунути свою кандидатуру. Будь ласка, треба інформацію виникла, ми її підтримуємо.
Батьківщина.
Якушик Микола Борович.
А хто це?
Народна партія. Підтримує. Так, вас нема слова. Це ясно. Значить, тоді лічильна комісія у нас є. Давайте, прошу. Сюди, за стіл і вже ми далі працюємо. Так, так. Готуйте бюлетні.
А поки готуються бюлетні, будь ласка, можна виступати. Можна слухати, розумієте?
Нам би хотілося почути нового голову, його біографію і всю підноготну.
Займані посади, де він і що? Давай сюди.
До трибуни прийдіть. І в яких партіях із перебували? Все, ми потім перевіримо.
Зарічненського району. І до сих пір тут переживаю, і до сих пір тут проживаю. Закінчив я технікум у вісімдесятому році, служив в армії, ну це коротко я розказую себе. Закінчив академію військову ветеринарну. Працюю лікарем-токсикологом на районній Зарічненській державній лікарні. До сих пір працюю я на цій посаді. Тож бачите, що хабарів я не давав, не прогинався і мене не нагинали. І не нагнуть, я думаю. Повірте мені, якщо щось буде не так, це не треба писати заяву, не треба факси на Київ відправляти, це тут зібрав позачергову сесію, звільнили і до побачення. Ну я заявляю, якщо з моєї сторони будуть якісь неадекватні рішення, не согласовані з народом, і не буде все, я зразу подаю відставку. Зразу.
А партійна причетність?
Значить так, був я, взагалі був все життя я безпартійний, потім я вступив до лав соціалістичної партії.
Де перебували і зараз де?
Пробув я там недовго, причини дуже багато, я не буду скривати. Знаєте що? Пішов я туди, за що вони тоді підтримували помаранчеву революцію, ну там бачите, як сталося. Мороз перекинувся до Януковича, потім взагалі приїхав Дрона, сказав, що весь наш обласний осередок партії хоче купити Тігіпко. Для мене воно не йде. Воно не нагинали, не продавався і не нагнув. Вийшов я з тої партії. Далі я, ну, друзі, мене знайомий, пішов я в партію «Фронт змін». І я там був весь час, весь час я був в опозиції, потім як вже на рівні столиці розформувалося це все, я перейшов в Батьківщину. І до сих пор в нашій. Ну, коротко так все. Маю двох синів, одружений, маю двох синів, маю дружину. Син працює в бухгалтерії соцбазі, другий син в приватному магазині, дружина викладає в Іванцівській школі. Ну, простий, небагатий, бідний, їжу на заробітки в Київ, так як і всі, не нахапався, не набрався. От. Є напрацювань у мене дуже багато, є, якщо пройде це все нормально, ви потім їх почуєте. І, і по вашому питанню є, є, є. Не ви один,
Головне, щоб район був добрий.
наскільки я знаю.
І головне запитання від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я так розумію, що ваша кандидатура вже погоджена. Єдине запитання – публічність. Публічність всіх розпоряджень, публічність сесії, фото, відеофіксація на сайті, в газеті.
Я вам скажу, якщо якісь рішення будуть неадекватні, що буде запроведено за зачиненими дверима, так як проводили по цій владі, я подаю відставку і буде все обнародовано. Тепер е, питання є, я думаю, таке питання не всі потримують, не потрібна тут адміністрація району.
Не потрібна вона, нема вже тут чим керувати, все передати треба в районну раду. Тут більш-менш в адміністрації влада сконцентрована в одних руках. Що схотів, те зробив. А тут є депутати, тут не дадуть, що вправо чи вліво, то й за, то й проти.
Це вже після виборів це все буде зараз.
І закінчити цензуру в районній газеті. Існує стовідсоткова інформація, що голова адміністрації цензурує газету.
Це, які були на першій сторінці в Поліссі, вони промелькалися вже, понімаєш, промелькалися. Там повинні бути прості люди, прості люди.
Там повинні бути ті ями на дорогах.
Я, мене не раз зняли ГАІ, вони мене питали, ви що нарушили? Поворот ви не включили. Який поворот? Попробуй включи на тих ямах поворот, автоматика одна, їм не доходить це. Понімаєте? Я казав, що питання ці піднімаються, але все багато є питань. Але з підтримкою буде вас, з підтримкою народу.
Дуже важливо, щоб бюджет. Бюджет дуже цікавить громадян. Який бюджет? Е, публічна інформація про бюджет, щоб кожен громадянин мав доступ до бюджету. До тринадцятого року, до дванадцятого року на сайті інформації нуль по бюджету.
Знаєте, якщо буде так, буде дозволено, будуть виїзди по сільських радах, тому що якщо у нас є сайт районної ради, не всі до нього доступні, не кожної людини, хоча б молода, розумна, не кожен інтернет, подивитися там і прочитати. Не кожен може виписати собі те Полісся, не кожен може виписати районну газету, розумієте? Може зробити ті кошти, доставити людям, будуть виїзні організації, людям пояснювати, що
Робити інтернет доступно до кожного.
Обов'язково.
куди, яка копійка, розумієте? Я сам прожив це все. І я, знаєте, за своє життя я тричі вертався до того світу і не знаю, як воно болить людям.
<laughs> Злякаємо. Спомнемо.
І на чому, куди йдуть гроші, мене є багато напрацювань таких, хочу я почути.
Треба район піднімати, не топити.
І ще останнє запитання. Чи будете ви звітувати перед громадою постійно?
Обов'язково.
Це не практикувалось попередньою владою, що я хочу зауважити.
Я вам кажу, що якщо є, мене оберуть і буде там, дні прийому мене буде скасовано. Мене буде прийому кожен день, як тільки я буду на місці. Так, добре вам?
Добре.
Пане Якушику, ваша, ваша позиція відносно того, тих дерев, які зрізали понад дорогою біля гімназії?
Так. А я ж вам казав, в мене є по цим питанням багато напрацювань.
Я не чула. А, я перепрошую.
Ну, і що я озвучувати не буду. Понімаєте? Ну, це правда. Але помаленьку ми тепер. Де пішло, де ділося, як дівалося.
Але дуже важливо було б, як ви ці свої напрацювання виклали в матеріалі, щоб ми потім, коли ви будете звітувати, наголосили вам.
Виберуть, виберуть і виложать.
Ні, я просто, я розумію, що ви вже виберете його. Я це знаю.
Ще треба до того дойти, ще треба до того дойти.
Дійдемо зараз.
Шановні депутати, є запитання?
Добре, добре. Я все, я вже закінчив, все.
Немає. Тоді зараз прошу лічильну комісію приступити до своїх. А зараз
Поступила ще заява від Всеукраїнської народної партії і вона пропонує передати
Ні, це вже
Нічого, будемо вчити.
приміщення музей, дитячий садочок. Я думаю, буде новий голова, ці питання підіймуть зараз, скоро ці питання треба рішати.
Да, Адамович, не тільки передати, а зробити, щоб він працював і тоді передати.
Тобто буде працювати комісія, утворте, новий голова рішати ці питання. Це в ваших силах, так що ніхто не забороняє. Просто сьогодні це питання не виносимо, поки немає голови і зама, виберете всі питання, обговорите, я думаю, воно рішиться. Якщо треба для населення, то там може дійсно сказали, бути і музей, і дитячий садочок. Подивитися, як, якщо воно практично, значить, будь ласка.
Він же строївся, цей музей строївся під це дитячий садочок.
Лучше живих людей пускати, ніж фотографії.
Він не був дитячим садочком.
Все, питань немає.
Я розумію, ну є здання на музей.
Обговорите, рішайте.
Ну є, ну зроблять музей.
Премія є.
Давайте далі по суті.
Ми не відстанемо від цього питання. Я буду кожен день сюди ходити. Добре, все.
Ви, поки є час до голови, кожен фракції говоріть, поки зама, має бути зам, що ж ви. Ну правильно, він вибирає, але ж ви надаєте кандидатуру, людина нова, він, допустимо, буде прислухатись до вашої пропозиції. Хай хтось із народу свої пропозиції надасть депутатів, ви, голови фракції надайте, щоб не так було, що, але надайте, що не треба допомогти трохи цьому. Зберіться ще раз разом, обговоріть ці питання.
Там тільки після того, як оберуть.
Ну, але зараз час іде, я просто час чекаю, просто поговоріть. Вам же ясно сказали, що поки не оберемо, ніхто звідси не піде. Повірте, досвід я знаю на собі. Так воно й буде. Якщо хтось надіється, що я почеркаю чи не проголосую, номер не пройде. У нас в обласній раді так само було. Коли ми вибрали Кирилова, зразу не проголосували, почали свої умови, почали других кандидатів пропонувати.